Привіт, друже! Мене звати Кодді, і сьогодні я розкажу тобі, що таке код. Не той код, що на упаковці цукерок, а інший – чарівний. Код – це набір команд, який каже для робота або комп'ютера, що робити. Наприклад, іди вперед, поверни праворуч, зупинись. Якщо я напишу цей код вперед, поворот, стоп, робот послухається і зробить саме те, що я йому сказав. Це як інструкція, як чистити зуби, взяти щітку, нанести пасту, чистити зуби, прополоскати. Це теж код, просто людський. Комп'ютери, планшети, ігри, мультики – все це працює завдяки коду. І знаєш що? Ти теж можеш навчитися писати код. Маленький виклик. Придумай команду для мого іграшкового динозавра, щоб він вийшов з коробки, пройшов по столу і заричав. Спробуй придумати свій код, перетворити ці дії на команди. Наприклад, вийти з коробки, йти вперед три кроки, заричати. Або ще простіше – відкрити кришку, йти вперед. Заричати. До зустрічі в наступній серії. Там буде вже справжній код, тому обов'язково підписуйся на мій канал та став вподобайки.